Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Моє ім'я Анастасія Марченко. Що ж, друзі, далі будемо продовжувати обговорювати мирний процес, мирні перемовини, які нині тривають, вони не завершені, хоча можна було б після зустрічі в Москві припустити, що це вже глухий кут, але ні. Нині Рустем Умєров, це голова української делегації, поїхав в Майамі, де буде зустрічатися і зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткофом, і з зятем Трампа Кушнером Джаредом. І, власне, продовжиться весь цей процес, який ми далі будемо обговорювати. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, на зв'язку зі студією просто зараз. Геннадію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, хочеться розуміти, до чого це все може прийти, врешті-решт. У зв'язку з тим, от в цій точці хотілося б, щоб ви розказали, кому, власне, серед всіх гравців, які так чи інакше беруть участь в цьому мирному процесі, вигідно на даному етапі завершення. Ми маємо Росію, Україну, ми маємо Америку і ми маємо Європу. Ну, ще можемо згадати Китай. Розкажіть, будь ласка, якщо по кожному з цих пунктів і по кожній з цих сторін пройтися, кому більше, кому в меншій мірі зараз вигідно припиняти бойові дії, завершувати на даному етапі війну. Почнемо з, давайте, України.
Ну, що є критерієм, відповідно, вигоди, якщо ми говоримо про, наприклад, вимір там людських життів, руйнувань, економіки і так далі, Україні, безумовно, вигідно закінчувати. Але питання полягає в тому, що ця вигода наражається на певні ризики на майбутнє з точки зору того, як ми бачимо, відповідно, те, якою буде держава через 2-3 роки, чи хеджуємо ми ризики повторного нападу, чи, відповідно, отримуємо ми необхідні економічні, воєнні і інші гарантії. Тобто те, що Україні не вигідно воювати, мені здається, очевидно, і з нашої волі, відповідно, нічого не почалося. У цьому зв'язку ми до останнього, до там 23 або навіть 24 лютого 22 року заперечували, що війна повномасштабна в принципі можлива. Тому говорити про те, що нам не вигідно завершувати війну, мабуть, немає жодної підстави. Втім, знову-таки питання полягає в тому, на яких умовах вона завершиться. І от через цю призму можна розглядати, власне, і всіх інших акторів, В тому числі Російську Федерацію, в тому числі, відповідно, Сполучені Штати і Європу. Тому що якщо ми перейдемо до Російської Федерації, чи вигідно їм завершувати війну? Можна відповісти і так, і ні. Так, якщо на їх умовах їм вигідно, ні, якщо не на їх умовах їм не вигідно. І далі ми будемо рухатися приблизно в тій же логіці, можливо, за виключенням Сполучених Штатів Америки, тому що за великим рахунком їм прийнятні ледь не будь-які умови, на яких конфлікт може бути завершений, тому що це відволікає їх від театру, який для них є пріоритетним, стратегічним. Це Азійсько-Тихоокеанський регіон, і сама по собі війна їм багато в чому заважає, власне, здійснювати свою стратегічну політику в цьому контексті. Тому Штатам хотілося би, вони погодились би, якби від них залежало єдиних, ледь не на будь-які умови. З європейцями складніше, вони, по суті, також сьогодні, ну, багато питань, в тому числі їх внутрішньої політики, підв'язано під українську проблематику. Тому європейцям можна говорити так, що також вигідно, але на певних умовах.
Ну, давайте про європейців ще уточню. Припущення, що якщо, власне, в нас все спиниться, Путін точно нападе на них. Воно має якийсь сенс?
Ну, пропагандистський, риторичний, відповідно до того, щоб мобілізувати своє населення. Це, по суті, не воєнна стратегія, це комунікаційна стратегія. Тому що якщо ми подивимося на документи європейські, там, де пишуть якби розумні люди для розумних людей, так би мовити, там мова йде про горизонти переозброєнь, 35-й рік, 40-й рік. Тобто, якщо у вас, відповідно, є реальний ризик, і ви його розглядаєте, вторгнення на вашу територію сухопутних армій, власне, противника, то, мабуть, ви не будете ставити собі горизонти щодо поповнення, там, в тому числі парків озброєнь там, і так далі, і збільшення фінансувань на 5-10 років. Тому я сприймаю їх риторику про те, що Росія нападе, скоріше як певний привід для того, щоб, зокрема, обґрунтувати, а навіщо ж, наприклад, 5% ВВП платити на потреби оборони. Ну і багато інших питань під це підв'язано, тому я переконаний, що всерйоз вони на ближчий горизонт, горизонт ближчих років, цей ризик не розглядають як імовірний, скажімо так, високоімовірний.
Про Росію ви говорите, що вигідно, але якщо на їхніх умовах завершення. Нема такого зараз у Росії, що економіка не тягне тих санкцій, не справляється, і зараз там за зняття, за скасування, пом'якшення санкцій в Кремлі підуть на ті компроміси, які, можливо, там рік тому ще були абсолютно їм неприйнятні.
Ну, от у нас нещодавно бюджет прийняли, майже 20% ВВП дефіцит бюджету. У них дефіцит бюджету 2,5. В 10 разів менше майже.
Угу. Так.
Ну, цього достатньо насправді, тому що, ну, по економіці немає жодного показника, який би в цілому. Тобто у них у Франції дефіцит бюджету більше, ніж в Росії в рази. Борг в них 30%, здається, від ВВП, це просто ні про що. Вони воювати можуть довго, насправді, і в тому числі за рахунок власного ресурсу і торгуючи з своїми партнерами по ШОС, БРІКС, ну, і умовним глобальним півднем. Тому я четвертий рік слухаю казки про те, що економіка розвалиться, але цифрами вони ніколи не підтверджувалися, і в житті це не проявляється. Тому, ну, скільки ж можна вже про це говорити?
Угу. З'явилася новина про те, що Мінфін США продовжив для Росії можливість здійснювати операції на закордонних АЗС «Лукойл» до 29 квітня 2026 року. І про це повідомляє управління з контролю за іноземними активами. Що це означає? Санкції, ті, які Трамп анонсував, вони так і не набрали чинності проти «Лукойла» і «Роснефть»?
Ну, там такий великий розпродаж. Власне, якщо ми говоримо про американські АЗС, то вони зазвичай працювали в умовах франшизи. Тобто американський власник просто бере торгівельну марку «Лукойла» і під нею торгує відповідно паливом, яке, як правило, до «Лукойла» жодного стосунку не має. І, відповідно, просто зняти вивіски і переоформити в себе в іншу мережу є, власне, необхідність певного часу. Те саме відбувається з болгарами, з румунами, з рядом інших держав. В Іраку сьогодні є серйозне місце народження нафти, яке також сьогодні там намагаються переоформити. Тому давайте пригадаємо, ті, хто чекав, що знову-таки все розвалиться, ну, вони забули, що пан Байден відносно двох інших найбільш великих компаній ввів санкції в січні 25-го року, і, відповідно, нічого не відбулося, крім там певної переорієнтації і переформатування, відповідно, ланцюжків постачань. Тому тут мова йде про те, що бізнес якби просто із приватної власності «Лукойл», «Лукойл» – це приватна нафтова компанія, яка, до речі, ще й має, відповідно, окремо міжнародних інвесторів, вона перейде в інші приватні руки, а від зміни додатків сума не змінюється, як вчили нас в школі в курсі математики.
Повертаючись до питання вигідно-невигідно, про Китай давайте також згадаємо. Ще й згадаємо про те, що нині там перебуває з візитом французький президент Еммануель Макрон, з яким Зеленський зустрічався перед цією поїздкою. І зараз Макрон просить Сі Цзіньпіна вплинути на Путіна, аби той припинив гатити по нашій енергетиці, принаймні впродовж холодного зимового періоду. Чи матиме результативність цей візит для нас, передусім, Макрона до Сі?
Я думаю, навряд чи, тому що усі немає жодного мотиву щось вимагати. Ну, просити, можливо, попросить, але не в ультимативній формі, тому що там і відносини по-іншому складаються. І ідея про те, що РФ стала васалом Китаю, вона також пропагандистська і трошки нерозумна. Бо ми суть відносин васалітету сюзеренітету, ті, хто говорить про відповідно подібного роду ситуацію сьогодні, він, очевидно, прогуляв на уроках історії або історії держави і права. Тому попросити то можна Сі про що завгодно, в тому числі про припинення вогню. Більше того, я вам скажу, що в лютому 23-го року китайський мирний план був презентований, потім він конвертувався в китайсько-бразильську ініціативу, потім була група друзів за мир, і там прям першим пунктом, відповідно, припинення вогню по лінії зіткнення. Китайська позиція давно відома, в тому числі і щодо підтримки територіальної цілісності. І ми можемо подивитися, чи впливає це, відповідно, на позицію Російської Федерації. Думаю, що абсолютно ні. Більше того, з 22-го року товарообіг між цими країнами зріс майже в 2 рази.
В цій студії були гості, які говорили, що дійсно без припинення вогню немає сенсу взагалі приступати до виконання якихось пунктів плану, якщо в цьому плані не записано першим пунктом зупинка вогню. Тому що якщо все це триватиме, там ударами обмінюватимуться сторони, то про яке виконання тих чи інших пунктів може йти мова? Ви стосовно цього зауваження що думаєте?
Ну, я хочу привітати цих гостей. Вони, власне, в сьогоднішній конфігурації прагнуть, щоб ми воювали якби до останнього, до перемоги або і іншого, власне, виходу, тому що сьогодні і позиція Сполучених Штатів, і позиція Російської Федерації полягає в тому, що спочатку домовленість, потім припинення вогню. Те, що хтось хоче, або те, що вважає більш кращим, це безумовно. Я також хотів би, щоб от прямо зараз відбулось припинення вогню. Просто проблема моя і інших наших коментаторів полягає лише в тому, що ми не можемо це забезпечити. І держава України не може це забезпечити. Тоді, якщо ми цього не можемо забезпечити, і ми відмовляємося від будь-яких інших форматів, це означає, що ми готові продовжувати бойові дії. А чи готові ми продовжувати бойові дії? Ну, це також питання філософське, кожен сам на себе на нього відповість.
До енергетичного перемир'я колись вдалося таки прийти? Цього разу це нереально і чому, якщо так?
Ну, може. Ну, справа в тому, що хто більше зацікавлений в енергетичному перемир'ї? Я переконаний, що держава Україна, тому що так чи інакше проблеми зі світлом є у нас і сильно меншою мірою, ніж в Російській Федерації. Удари по енергетиці, вони асиметричні, не на нашу користь, на жаль. І, відповідно, якщо ми говоримо про енергетичне перемир'я, то ми маємо, власне, нашому противнику поставити, Чому він має на це погодитися? Він наносить більшу шкоду, ніж ми йому наносимо. Ми кажемо, давайте припиняємо, тому що нам погано. А війна – це якби саме по собі погано. Війна і ведеться не для того, щоб зробити комусь добро. Тому з точки зору того, що може вплинути як аргумент на ситуацію цю, просто нашого бажання, очевидно, недостатньо, потрібно якимось чином зацікавлювати. А чи намагаємося ми висувати в цьому контексті якісь аргументи? Ну, у мене з цього приводу є сумніви.
Угу. Цього тижня Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на наступний рік. Було багато сумнівів стосовно того, чи знайдуться голоси, але врешті-решт 257 назбиралися. Головна проблема зараз з цим бюджетом – це те, що деякі статті, вони не покриті, не підкріплені нічим, тому що міністр фінансів пан Сергій Марченко говорить, що 45 мільярдів доларів знадобиться на наступний рік Україні від міжнародних партнерів, але гарантії того, що ми ці гроші отримаємо, немає. Ну і репараційного кредиту немає, заморожені російські активи так само заморожені, як і були, і немає перспектив, поки що їх не видно на розморозку, тому що от кожного разу Бельгія, зокрема, протестує. Що думаєте з приводу того, як покриватимемо ось ці наші потреби, які зараз, ну, якось віртуальні гроші на них лише закладені?
Ну, по-перше, прийняття бюджету – акт символічний. Наявність документу, безумовно, не гарантує відповідне наповнення фондів коштів. Акт символічний в тому сенсі, що, зокрема, і пан Зеленський звертав увагу народних депутатів, що в такий вразливий момент нашої історії не варто демонструвати, що єдність повною мірою відсутня. І парламент в цілому продемонстрував. Ми бачили, що голосування відбулось плюс-мінус так як і будь-яке останнім часом ефективне голосування в складі умовної воєнної коаліції, відповідно, «Слуга», група Бойка, ряд інших депутатських фракцій і груп, які, відповідно, цей документ з різних мотивів, але в цілому разом підтримали. Щодо того, що може бути джерелом фінансування наших видатків, я думаю, що відповідь абсолютно очевидна. Джерелом наших видатків не може бути ніщо інше, ніж європейські кошти. Тому що, відповідно, на приватні берегові ринки вийти ми не можемо, там нафту в кількості, як в Саудівській Аравії, ми за цей час не знайдемо, якщо і знайдемо, нам не дадуть її добувати, враховуючи воєнні дії. Сполучені Штати прямо відмовилися з початку року від фінансування українських потреб. За Сполученими Штатами в фарватері їх політики йде, зокрема, Японія. Тому Європейський Союз залишається, відповідно, Норвегія, Велика Британія, Австралія, можливо, і Канада. От і іншого джерела на цій планеті якби просто не існує.
Італія відмовилася закуповувати зброю для України через програму PURL, коли, значить, Україна свої якісь потреби, заявки надає, там в Америці, Європа ці необхідні пункти по цій заявці отримує, сплачує гроші. Так от Італія сьогодні заявляє, що виходить з цього процесу, тому що, мовляв, тривають мирні перемовини і, можливо, зброя більше Україні і не знадобиться. Чи це тривожний сигнал, можливо, або початок якоїсь тенденції того, що європейці, можливо, поступово будуть зменшувати фінансування?
Ну, тут якраз ситуація полягає в тому, що вони мають його збільшувати в два рази. І з цим вони, навіть коли Італія не виходила із цих перемовин, поралися, ну, відверто так собі. І сьогодні дійсно дуже багато публікацій, які, в тому числі не тільки в Італії, висвітлюють думки, які здавалися в минулому маргінальні, які базуються на підході так званого реалізму. Що, відповідно, воєнні дії, якщо не закінчаться, то вони приведуть до надзвичайно поганих наслідків, в тому числі для Європейського Союзу. І тому необхідно ледь не за будь-яку ціну їх припиняти. І подібного роду кроки Італії, вони спрямовані не стільки скоріше на економію бюджетних коштів, хоча це такий приємний бонус для італійців, скільки на те, щоб стимулювати зміну дискурсу, який сьогодні задає Америка і, відповідно, Сполучені Штати, які прагнуть ледь не за будь-яку ціну до укладення мирної угоди або принаймні досягнення питання перемир'я. І таких країн в Європі насправді сильно більше, ніж нам здається. Те, що публічно ми чуємо від угорців, ми чуємо від словаків, які починали як один з найбільших постачальників зброї Україні. Давайте пригадаємо. Вони нам віддали ледь не весь свій парк Міг-29 і багато іншої радянської зброї. Цього року Чеська Республіка доєдналася до цієї ситуації. З приводу там скепсису в плані НАТО висловилися приблизно всі, крім, відповідно, країн Балтії, в тому числі особливий гучний голос був від такої великої держави, як Люксембург. Тому, власне, європейська ситуація, вона полягає в тому, що, враховуючи, ну, складність, прямо скажемо, з перспективами, тому що, ну, добре, якщо, наприклад, протиснуть, наприклад, бельгійців, в чому є також великі сумніви, це в кращому випадку 2 роки фінансування на поточному рівні, який необхідним є, щоб просто не стало сильно гірше. Відповідно, для прориву і для перемоги, а щоб не стало сильно гірше. А якщо ми подивимося за горизонт далі, за ці 2 роки, на що ми розраховуємо, крім європейського фінансування? На жаль, як ми сказали вище, особливо варіантів поки, принаймні, не існує. А європейські країни, в них з фінансами добре все, чи вистачає їм, наприклад, на соціальні програми? Чи під виборчі цикли вигідно буде десятками мільярдів доларів відправляти кошти на українські потреби і, відповідно, ну, скажімо так, позбавляти своїх же громадян певних соціальних благ, які могли бути профінансовані із цих фондів. Тому питань багато, і чим далі, тим більше починають говорити про те, що необхідно знімати якби рожеві окуляри, фантазії вимикати і починати працювати, як сьогодні це роблять Сполучені Штати, в дусі суворого реалізму. Це поки, мабуть, не більшість, але ці голоси чим далі, тим більше і гучніше звучать, і в тому числі отакими діями, як вчиняють італійці, вони підкріплюються реальними кроками, які стимулюють певний розвиток подій.
Повертаючись за голосування за бюджет, були, значить, припущення різні, або що там і не проголосують, і в новий рік війдемо без головного фінансового документу країни, це буде трагедія, або саме голосування стане лакмусом того, чи є дійсно серйозна парламентська криза в країні. Бюджет проголосований, і 257 голосів таки назбирали. Чи є це свідченням, знову ж таки, того, що цієї парламентської кризи немає?
Ну, парламентської кризи на сьогодні немає, є відповідна монобільшість, яка хоч і не голосує повним складом, хоч вона і хиткою, але поки принаймні ніхто не розбігся. Якщо це відбудеться, ми будемо вийти скоріше не про парламентську кризу, а про в цілому кризу державного управління, і пов'язано це може бути, наприклад, із продовженням розслідування Національного антикорупційного бюро. Сьогодні, принаймні, власне, хоч і трошки хитнулася влада ледь не абсолютно Володимира Олександровича Зеленського, але парламент поки, принаймні, продемонструвавши певну дієздатність, що вони можуть голосувати, не намагається вести себе як окремий суб'єкт, не намагається повертати нашу ситуацію в лоно, так би мовити, парламентсько-президентської республіки і не намагається посилювати протиріччя всередині. Чи буде так, наприклад, наступного тижня, ми не знаємо, тому що дійсно ми перебуваємо в дуже хиткій ситуації, і заяви багатьох, в тому числі колишніх посадовців, про це свідчать. Там нещодавно зі своєю собакою на прогулянці прозрів, зокрема, міністр іноземних справ, закордонних справ, перепрошую, пан Кулеба, який говорить такі речі, що власне, пару років тому були б чистими кремлівськими наративами, а сьогодні це просто погляд реалістичний на ситуацію. Ну, якби ми бачимо, що тенденція змінюється, і запит на реалізм і реальні рішення, він так чи інакше збільшується не тільки за кордонами України в Європейському Союзі, а й безпосередньо у нас.
Про відсутність монобільшості і потребу формування нової коаліції доводиться чути останніми тижнями. Що ви думаєте стосовно таких перспектив і в якій конфігурації бачите наступну можливу коаліцію в парламенті?
Це складне питання, тому що сам по собі результат виборів, коли одна партія здобула більшість від конституційного складу, хоч там і повиходилися на сьогодні ряд Вона робить проблематичним формування нової більшості, тому що якщо, відповідно, хтось виходить з фракції «Слуга народу», хто, відповідно, обраний по партійним спискам, відбувається заміна, якщо вона буде масова, там передбачити позицію тих, хто сьогодні не має мандату, але отримує його внаслідок звільнень там і відставок народних депутатів, передбачити складно надзвичайно. А у всіх інших достатньо складно сконфігурувати якесь об'єднання. Мені складно уявити собі, що там Тимошенко, Порошенко і Бойко будуть, наприклад, в одній коаліції і зможуть сформулювати єдину програму, просто в силу ідеологічних розходжень, які нікуди не ділися. І, можливо, досвіду роботи, хто захоче з Петром Олексійовичем сидіти, відповідно, в одній фракції, мені також уявити складно. Ті ж амбіції там Юлії Володимирівни, вони мінімум прем'єрські, і у цьому зв'язку просто рядовою членкинею, так би мовити, парламентської більшості в новому прочитанні її уявити надзвичайно, ну, майже неможливо. Тому тут або якісь кризові події і ситуативна більшість, або ми можемо говорити про те, що існувати парламент може і без коаліції. Бо якщо відсутня коаліція по суті своїй, ми можемо констатувати, що змінюється насправді. Виникає ніби право у президента України розпускати парламент, але він цього права, це право реалізувати не зможе, тому що поки існує воєнний стан, неможливо провести вибори. Не можна буде висунути, відповідно, нову кандидатуру прем'єр-міністра з одного боку, ну і сформувати новий уряд. Це проблема, але з іншого боку, чи не переприсягне пані Свириденко новій більшості, хоч і ситуативній, хоч і не оформленій як в коаліцію, також на сьогоднішній день ніхто не знає. Але примусити, наприклад, уряд бути підзвітним, підконтрольним парламенту, оця ситуативна більшість зможе. Тому сьогодні якби, ну, сконфігурувати щось, що буде точно дієздатним і буде мати статус коаліції, мені здається, ну, майже невиконуваною місією.
Окремі ЗМІ писали, що на перемовинах у Флориді, ще ось попередніх в Майамі, обговорювалося питання виборів, до речі, з американцями, між українською і американською делегаціями. І в контексті цього народні депутати нарікають на те, а чому тоді в цій делегації українській, якщо це питання підіймається уже, немає жодного представника українського парламенту, немає нікого від Верховної Ради. Що це, мовляв, неправильно, тому що виборче питання – це лише через Верховну Раду може вирішуватися, без Верховної Ради не обійтися. Це і призначення, і там в які оформлення, в якій формі це буде все проводитися, це все нардепи. От, власне, що думаєте з приводу цього?
Ну, спірна точка зору, тому що всю Верховну Раду на перемовини ж не можна привести, і більшість не можна привести. Вибори, якщо буде скасований або видозмінений воєнний стан, це власне ситуація, яка передбачена діючим законодавством, там є строки. Якщо народні депутати захочуть власне коригувати це законодавство, то при чому тут власне перемовини з паном Віткоффом і з паном Кушнером? Вони хочуть, щоб донести їм, який буде закон наш перехідний про вибори. Ну, я так, мені чогось здається, що Віткоффу і Кушнеру трошки байдуже, який він буде. І їм, якщо і важливо, то важливий сам факт проведення виборів, а знову-таки, якщо буде перемир'я і обмеження або трансформація воєнного стану, вибори, вони автоматично запускаються як процес. Тобто ми не говоримо, що вибори є якоюсь невід'ємною частиною домовленості, вибори є невід'ємною частиною нашої держави. І, відповідно, наше чинне законодавство передбачає необхідність їх проведення за умови, якщо, власне, зокрема, відсутній воєнний стан. Тому що там робити народним депутатам, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Тому що давайте, ну, якщо там же ж можуть бути питання розмінування, наприклад, давайте саперів ще привеземо, відповідно, в Майамі, нехай вони будуть розповідати Віткоффу, які міни існують, як їх знімати.
Ну, дивіться, з огляду на те, що Україна все-таки парламентсько-президентська республіка, та і не має представника від парламенту, який, власне, в цій формулі стоїть передовсім. Наскільки це правильно? Давайте так.
Ну, парламентсько-президентська республіка, але Верховна Рада України – це колективний орган. Рішення щодо законів приймаються більшістю від конституційного складу. Це 226 і більше голосів. Власне, ну, теоретично, типу, умовну Арахамію можна було б взяти. Ну, не взяли і не взяли. Я, ну, просто, знову-таки, питання прийняття законів, воно не може бути предметом міжнародних перемовин. І, відповідно, той же навіть Давид Георгійович, який координує монобільшість або там воєнну коаліцію, якщо взяти ширше, він за столом не може знати позиції всіх фракцій і груп, які, відповідно, до цієї воєнної коаліції входять. Тому треба або всіх брати, або не брати нікого, і, відповідно, потім, коли будуть вже обриси конкретних пунктів, які стосуються в тому числі прийняття відповідних законів, це можна буде вирішувати, але не в форматі, знову-таки, перемовин з американцями. Я просто, чесно, я не розумію, про що з американцями наші парламентарі можуть говорити з точки зору їх компетенції.
Окей. Наостанок хочу зачепити з вами ще тему гарантій безпеки, тому що сьогодні було в Брюсселі засідання, да, Україна-НАТО, і там був міністр закордонних справ пан Сибіга, який говорив про те, що двозначних ми якихось гарантій безпеки не будемо приймати. Тобто це має бути щось однозначне, якщо на що ми будемо погоджуватися, на що можна було б, на ваш погляд, нам погодитися, на які пропозиції в плані того, щоб нам прогарантувало точно, що Росія не нападе знову?
Ну, я, чесно кажучи, я так дивуюся таким постановкам питання, тому що ніби у нас є вибір. Тобто ми прийшли в ресторан і обираємо по меню. Оце нам подобається, це нам не подобається, це ми хочемо, це ми приймемо, це ми не приймемо. Ну, ми виходимо ніби із того, що хтось нам повинен дати ці гарантії. А я соромлюсь запитати, а на якій підставі ми так вважаємо, крім нашого бажання? Тобто, да, от Валерій Федорович Залужний написав в своїй статті, що нам або, відповідно, НАТО, або ядерна зброя, або, відповідно, іноземний контингент.
І те, і те він писав, і те не або-або.
Він писав або ядерна зброя, або іноземний контингент, або, відповідно, НАТО. І далі він поставив крапку і сказав, але це нереалістично. Головнокомандувач Збройних сил України в минулому, на сьогодні посол України в Королівстві Велика Британія, Північна Ірландія, він написав, що це все нереалістично. Чому нереалістично? Тому що ніхто не хоче нам давати подібного роду гарантії, передусім Сполучені Штати Америки. І я, безумовно, думаю, що вони думку собі можуть врахувати, але шанси з цього приводу мені видаються достатньо примарними. І у цьому зв'язку ми можемо далі, ну, безумовно, це процес, це цікавий процес, якби не гинули люди і не продовжувалася війна. Ми будемо наполягати, ми не будемо приймати щось. Ну, окей, тоді почекаємо зміни умов, коли, відповідно, у нас, в принципі, не будуть питати нашої думки про той формат, в якому ми будемо продовжувати жити в нашому майбутньому.
Почула вас, пане Геннадію, дуже вдячна за те, що сьогодні знайшли для нас час, відповіли на мої запитання. Геннадій Дубов, друзі, був сьогоднішнім гостем ютуб-каналу «Суперпозиції». Я вдячна вам за перегляди. Підписуйтеся обов'язково, не пропускайте нових випусків і побачимося обов'язково. До зустрічі.